Листок картону, саморобні паперові кульки, клей та ножиці. Трішки фантазії та часу і подарунок готовий. Дев'ятикласниця Люблинецької школи-інтернату Марійка Суч та її подруги сподіваються, що їхні старання оцінить не лише Святий Миколай, а й ті, кому він передасть їхню аплікацію.
Ми робимо цю картину для того, щоб зображуємо на неї квіти, метелика, щоб яскраві кольори вибираємо, для того, щоб та дитина, яка буде дивитися на цю картинку, щоб в неї було весело, буде наповнювати радість, весна, для всіх це радість.
Спільний урок декоративно-прикладного мистецтва учениць Ковельської школи шляхетних українок та школи гармонійного розвитку з Люблинця – це лише перше знайомство дівчаток.
У нас така зав'язалася дружба з Люблинецькою школою-інтернат. В один прекрасний день прийшли до нас організатор Мирослава Володимирівна і Марина Анатоліївна. Прийшли до нас за порадою, які у вас предмети, а що у вас викладається, що ви робите. І вони так захопилися ідеєю, що створили в себе подібну школу, школу гармонійного розвитку.
Школа шляхетних українок в міському культурно-просвітницькому центрі діє ось уже 2 роки. У розкладі занять – закон Божий та основи християнської моралі, психологія, медицина, народознавство. Разом із декоративно-прикладним мистецтвом дівчатка вивчають хореографію та музику.
Вирішила піти, тому що моя бабця в Союзі українок. І вона сказала, що утворюється знов школа шляхетних українок. Я вирішила спробувати. Мені тут дуже подобається. Ну, взагалі мені подобаються всі предмети. Ну, але ми дуже любимо всі декоративно-прикладне мистецтво, танці, тому що саме більше ми проявляємо себе на цих предметах.
Атмосферу творчості та взаємоповаги, яка панує у цих стінах, того дня відчули і гості з Люблинця.
Ми вважаємо, що неталановитих дітей не буває. В кожній дитині є іскорка Божого таланту. І тому ми на базі нашої школи-інтернату створили школу гармонійного розвитку для того, щоб допомогти кожній дитині оцю іскорку розвинути собі, розкрити.
Усі роботи, створені руками дітей, передадуть в міський комітет всеукраїнської благодійної акції «Миколай про тебе не забуде». А вже за тиждень волонтери Святого Миколая рознесуть подарунки тим, хто найбільше потребує нашої уваги та підтримки.